Ну а це відео про Horst L двісті сорок чотири X U, який знову доступний до відвантаження. Приїхав свіжий трактор після збірки, і цей тракторець дійсно може привабити вас не тільки своїм дизайном, а й ще комплектацією і технічними характеристиками. Перш за все, ви звернете увагу на колір трактора, а також на дизайн оптики. Це лед оптика, яка яскраво світить, а колір просто приваблює вас своїм відтінком. Передні колеса сім п'ятдесят шістнадцять і дійсно потужний, як любите ви слухати вухами, п'ятидесяточний міст. Тобто це Horst L двісті сорок чотири X U, а база п'ятидесяточна. Маркетинг працює. Під капотом в нас відомий К М триста вісімдесят п'ять заводу Лайдонг. Бачите, як капот високо підіймається, акумулятор на сто п'ять ампер годин, окремий гідробак для роботи гідрооб'ємного рульового керування, величезний радіатор, розширювальний бак, захист рук від ременів з обох боків, генератор, два насоси, стартер, паливний бак на двадцять п'ять літрів, розташований над двигуном. Повітряний фільтр масляного типу з високим циклоном, також вимикач маси. І ось фільтри, дивіться, паливний, масляний і ще один паливний. В зимовий період запускається трактор за рахунок ще свічки розжарювання у впускному колекторі. Також в комплекті комплект збільшеної кількості передніх противаг і задні колісні противаги. Задні колеса у трактора розмірністю одинадцять два на двадцять чотири на розбірних колісних дисках і на розсувній колії. Зона посадки, дивіться, наскільки висока, гумовий килимок, підвісні педалі, клавішного типу, е, така величезна педаль газу, регулювання керма по висоті, кольорова цифрова панель приладів, кольорові перемикачі світлових приладів, ю ес бі-розетка, ручний газ, роздвоєні гальмівні педалі. І подивіться, як грамотно розташовані запобіжники та реле. Просто новий підхід до якості техніки і її комплектації. Horst L двісті сорок чотири X U. Праворуч у вас ємність для чистої води, також ємність для рідкого мила. І все це розташовано в зоні посадки з захистом ось таким зі склом. Тобто ви не зможете пошкодити ні трактор, ні зону посадки, ні ці ємності для чистої води. Звісно, позаду все зашито, звісно, коробка чотири вперед, одна назад, повишені, понижені. Звісно, кольорові пластикові перемикачі, вимикачі, ніші, підстаканник, класне сидіння з регулюванням жорсткості та амортизації.
Інструментальний ящик, номерний знак, ось така планочка з підсвіткою. Ну і позаду, дивіться, розподільник, чотири гідровиходи, навіска на гідроциліндрах. Дивіться, як все класно зроблено, потужні мости, все зашито, все зроблено. І ось такий буксирувальний гак з регулюванням по висоті, для того, щоб могли під'єднати різноманітне навісне обладнання. Ціна такого трактора Horst L двісті сорок чотири X U з гарантією і з документами складає шість тисяч двісті п'ятдесят. Як на мене, це одна з найцікавіших моделей, яка зараз присутня на ринку. Хто готовий купити, поки трактор є в наявності, телефонуйте нуль дев'яносто вісім дев'ятсот чотири дев'ять дев'яносто дев'яносто.